Наші фаворити. Називається сам дрон «Грім», F P V-дрон восьмидюймовий. Теж така цікава історія, люди самі нас знайшли. Ну, ми взагалі шукаємо, нам ці засоби потрібні, ми там комусь дзвонимо, там у когось навіть купуємо, когось пробуємо, просимо, щоб нам купили волонтери. Тут люди нас самі знайшли, дали п'ять штук, кажуть, попрацюйте. Ну, в мене ще в бригаді, правда, один хлопець, командир протитанкового батальйону, до цього мав досвід з ними співпраці, але вони не F P V-дрони в них брали, у них є нічний дрон для скидання великих важких боєприпасів. Називається «Волиняка», це такий октокоптер здоровенний, він там несе, якщо я не помиляюсь, до десяти кілограм корисної ваги. Компанія, яка виробляє «Небо перемоги». Власне, на цих дронах у нас виходило літати на рекордні для тої, для тих умов ребу на рекордні десять кілометрів. У нас вдалося залетіти там, де ворог взагалі нас не очікував бачити. А найближчий конкурент невдалий летів на шість. От. Ну, шість це теж якби ніби як непогано, але не порівняно з десяти. Так? Там просто от люди якось зробили, я не знаю, мабуть, я підозрюю, що є якась історія роботи в бізнесі, ну, виробляти нормальну продукцію, да? Тому що там стоїть все нормально, там стоїть нормальний зв'язок, нормальна камера, нормальні двіжки, нормальні батареї. Ми там ні чорта не переробляли, просто взяли його з коробки, приєднали до нашої системи зв'язку і полетіли вражати цілі. У них, у цих дронів, у нас поки що, ну це із такого мого досвіду, найбільша ефективність. Більше п'ятдесят відсотків у нас ефективних вражень. Основне питання – це якраз зв'язок. Єдина модель дрону, яку ми взяли з коробки, і там стоїть такий зв'язок, який я сам окремо замовляю, щоб ставити на інші дрони. Вони нам постачають ці дрони, але, знову ж таки, недостатньо. А недостатньо чому? Тому що ресурси обмежені. Хочу всім допомогти, хто донатить, хто допомагає українському війську, хто допомагає нам, допомагає українській перемозі, допомогти не чинити таку помилку, знаєте, як не інвестувати в неефективні проекти, не викидати гроші замарно. Потрібно інвестувати в те, що приносить потім ефект. Я всім пропоную і всіх закликаю задонатити на цей дрон, на «Грім» виробництва «Небо перемоги». Ці дрони вони передадуть нам, і відповідно ми зможемо отримати можливість ними набити побільш, побільше москалів. І не ведіться на уловки, бо дехто там робить дрон за десять тисяч гривень, хтось за п'ятнадцять, да, і намагається це потім для волонтерської спільноти показати, що це перевага. Не ведіться на це, не може за п'ятнадцять тисяч дрон бути ефективним. Я от вам авторитетно заявляю, як людина, яка пробувала такими працювати і не вийшло. Донатьте «Небо перемоги», і ті дрони, які вони зберуть за ці донати, куплять на них детальки, зберуть з деталек дрони, відправлять нам, ми ними набаранимо москалів. А ви, в свою чергу, будете переконані, що ваші інвестиції, вони ефективні.